Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість аудиторії YouTube його змогла побачити. Видання Politico говорить про те, що Китай надає військове спорядження Росії в такому об'ємі, що це достатньо, щоб спорядити армію. Про це пише, знову ж таки, це видання на основі аналізу митних даних Китаю. Видання зауважує, що Китай, за його інформацією, не надає Росії летальної зброї, однак здійснює інші поставки, які можуть бути важливими для російської війни проти України. Китай надав Росії захисне обладнання в кількостях, достатніх для мобілізованих в Росії, пише видання, а також поставки дронів з початку року, що оцінюється у сто мільйонів доларів. Також йдеться про поставки приладів нічного бачення та тепловізорів. Ще я раніше також говорив про те, що видання «Шпігель», це ще було взимку чи на початку весни дві тисячі двадцять третього року, вже писало про те, що Росія, вона намагається домовитись з Китаєм щодо того, щоб Китай надав Росії, знову ж таки, певні безпілотники. І ось зараз видання «Politico» якраз підтверджує цю інформацію, що Китай здійснює вище вказану передачу озброєння. Китай заявляє про свій нейтралітет у війні та прагнення до миру, однак не засудив агресію Росії і не приєднався до міжнародних санкцій. І, в принципі, можна говорити про те, що навряд чи вони щось визнають в Україні, крім так званого свого дивного нейтралітету, який, як на мою думку, вже давним-давно переріс у співпрацю з Росією, і Китай, в принципі, можна називати посібником у війні проти української держави. Ну і про приєднання міжнародних санкцій. Тут потрібно говорити про те, що, скоріш за все, цивілізованому світу, Сполученим Штатам Америки, Європейського Союзу у подальшому прийдеться піднімати питання щодо запровадження санкцій проти Китаю, і це, на мою думку, може трапитися швидше, аніж Китай приєднається до міжнародних санкцій проти Росії. Очевидно, що Китай, який заявляє, що є нейтральним діячем, насправді підтримує позицію Росії у війні. Наводить Politico аналітика Берлінського інституту Меркатор Хельгі Легарде.
Позицію щодо війни Росії в Україні минулого тижня на Аспенському безпековому форумі в американському штаті Колорадо також озвучив посол Китаю в США Сі Фень. Він заявив, що Китай поважає суверенітет та територіальну цілісність будь-яких держав, але визначає законні та раціональні занепокоєння щодо безпеки. Це, в принципі, ми також говорили у відеоматеріалах. У виступі в Празі минулого тижня на події, організованій Politico, голова британського агентства Річард Мур назвав Китай співучасником російського вторгнення до України. Так ось, і ось цією інформацією з приводу того, що Китай в досить таких е, великих об'ємах намагається постачати нелетальне озброєння для Росії, на таку, знову ж таки, інформацію відреагував державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, і він, знову ж таки, виступив з заявою про те, що висловлює занепокоєння, що китайські компанії можуть надсилати Росії технології для зброї. Ентоні Блінкен це заявив під час візиту до Австралії, і там він висловив сподівання, що Китай зробить усе можливе, щоб уникнути постачання до Росії технологій подвійного призначення, матеріалів, які можуть використовуватися для, знову ж таки, зброї. І з таким занепокоєнням Штати поділилися з Пекіном. У нас є занепокоєння щодо окремих організацій, які надають технології подвійного призначення, що можуть бути використані для безпілотників та інших видів озброєння, які потім будуть використовуватися в Україні. Цим занепокоєнням ми поділилися з Пекіном і сподіваємося, що вони зроблять усе можливе, щоб цього не сталося. Ну, воно вже стається, щоб проаналізувати видання Politico. Вже ці передачі обладнання відбуваються. Тому що я знову ж таки говорю, що тут потрібно, ну, про незанепокоєння говорити і не про сподівання, що Китай якось змінить свою позицію, він її не змінить і не збирається робити. А тут потрібно вже ставити серйозно питання з приводу того, як покарати Китай за їхню співпрацю з Росією. Китай неодноразово запевняв нас, і не тільки нас, а й багато інших країн, що він не дає матеріальної летальної допомоги Росії для її використання проти України. Ми дуже серйозно ставимось до цих запевнень, цитує Блінкена агенція Reuters. Держсекретар США, зокрема, озвучив занепокоєння щодо окремих китайських організацій, які надають Росії відповідні технології. Штати загалом під час візиту Блінкена до Китаю і під час візиту голови Мінфіну Сполучених Штатів Америки до Пекіну, це відбувалося якраз буквально в червні і липні місяці, вони проводили перемовини з китайцями, і там вони намагалися якраз переконати офіційний Пекін не постачати озброєння до Росії, летальне, нелетальне в тому числі, і там доєднатися до санкційної політики, яка зараз здійснюється країнами цивілізованого світу проти Росії. На що, знову ж таки, Китай сказав про те, що готові там обговорювати якісь питання з приводу співпраці з Сполученими Штатами Америки, а дали конкретно щодо кейсу війни Росії проти України, зрозуміти дали представникам Сполучених Штатів Америки, що вони далі будуть здійснювати будь-яку допомогу росіянам. Тому, ну, крім летальної зброї, тут, да, вони запевнили Штати, що не будуть постачати це озброєння. Але тут варто відзначити, що від нелетального озброєння до летального озброєння не така велика відстань. І у подальшому Китай може якимись обхідними маневрами і шляхами це здійснювати. Тому тут, знову ж таки, потрібно бути на поготові і контролювати діяльність відповідної держави. Але я, знову ж таки, повернусь до своєї тези і скажу, що тут же потрібно говорити про те, що потрібно приймати вже якісь більш такі санкційні обмеження проти самого Китаю. Не потрібно сподіватися на те, що вони не будуть здійснювати допомогу Росії. Вони це здійснюють і, судячи по виданням Politico, Reuters, будуть це продовжувати робити. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео, будь ласка, переглядайте, коментуйте його, ставте вподобайку, щоб більша кількість людей його змогли побачити, і діліться ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!